Доброго дня! Знімаю відео. Сьогодні садив гранати, які не накривав. Дивіться, наскільки вони гірше виглядають. Вони ще сплять, що перший, що другий. Вони просто стояли в відрі, я за них забув, бачите? І таке буває. Але хочу показати, наскільки гранат невибаглива культура. Я сьогодні їх посадив в землю, добре залив водою, дивіться, ні бруньок, нічого не видно. Це знімаю відео, дуже багато людей пишуть, що не прокинулись гранати, що з ними робити. Ну і хто в мене брав саджанці, хто не брав, люди дуже сильно панікують, відправляють фото. Дивіться, тут немає нічого страшного. Знімаю другий гранат. Ось, видно, що він зелений, живий, але, ну, зимівля була погана і тому він ще спить. І, ну, весною там його прогавив поливати. Догляд був так собі. Дивіться, зараз що я буду робити? Я буду його поливати приблизно раз в 4-5 днів. Підкормки не буду давати. Просто зараз піде тепло. Ну, я сподіваюся, що піде тепло і до червня гранати прокинуться. Тому в кого є така проблема, слідкуйте, пишіть запитання і просто треба чекати. І саме головне, щоб гранати росли на сонці. Дивіться, тут в мене сонце, немає ні дерев, нічого. Бачите, тут ось таке. Якщо він у вас в тіні, то пересадіть його на сонце. Ну, на осінь пересадіть. Ось. Так, всім дякую за увагу. В кого якісь залишились питання, пишіть.